Привіт, моя прекрасна атлетка! Я рада вітати тебе на ютуб-каналі Інеси Моргунової. Я тренер з постави, з фітнесу для жінок, тобто з фітнесу, який є гармонійним і розвиваючим усі аспекти тіла. І сила, і витривалість, і мобільність, і пластичність, і гарна постава. Все це скомбіновано в таких шматочках одного великого пирога, який називається здорове, витривале, функціональне тіло, тому що воно має отримувати різне навантаження і різні аспекти, і різні потреби закривати і розвивати. Один вид фітнесу, одне направлення не може цього зробити, тому я топлю за різноманіття та гармонійний розвиток. І рада вас вітати на каналі, в якому це можливо. Сьогодні ми зробимо тренування більш таке м'яке, ранкове для постави, для мобільності грудного відділу, для підтягнутого животику, трошечки розігріємось, будемо зливати набряки, розкривати грудину. І не забудь підписатись, тому що також я тут публікую силові та кардіотренування в лайтовому домашньому форматі, які також є корисними і потрібними твоєму тілу. Перша позиція на лівому коліні, праву ногу виводимо перед собою. Таз підкрутили на себе, тобто не завалюємо його вперед, ручки витягуємо перед собою і на вдиху виїжджаємо тазом вниз, але не провисаємо ось так на стегні, тому що це не є корисним, оскільки ви перерозтягуєте зв'язки, як це буває в статичному стретчингу, нам це не треба, нам потрібні пружні та еластичні зв'язки, а не перерозтягнуті. І ви виїжджаєте коліном за носок, розкриваєте ліву руку і повертаєте вперед. Шість разів. І повернули вперед п'ять, таз підкручен. І на видиху випрямили праве коліно, зігнули праве коліно і розкрили лівою рукою себе назад, повернули. Три рази, таз підкручен, дивимось перед собою, маківка тягнеться вверх, два, один. Прекрасно. Опускаємо дві долоні навпроти правої стопи і розкриваємо тільки правою рукою себе вісім разів, сім, плечі тягнемо від вух, тобто не скорочуємо і не робимо свою шию такою коротенькою, чотири, три рази, два, плечі від себе. І дивіться, коли ви розкриваєте себе правою рукою, ви не закручуєте ось так всередину своє плече, а залишаєте його стабільним. Два, один. Поставили руку і тепер ви виїжджаєте тазом вперед-назад, згинаючи, розгинаючи праве коліно. Виїжджаємо вперед і на себе скорочуємо сім разів. І скоротили шість, і скорочуємо на себе стопу п'ять, на себе чотири, на себе три рази вниз, на себе два, підкрутили, і один, прибрали і розігнулись в кульшовому, поставили праве коліно на підлогу і ліву ногу вперед. Є, витягуємо руки вперед і розкриваємо себе через верх вісім, сім, таз підкручений, шість, правою рукою вверх і вперед п'ять, таз підкручений і чотири, вперед, вверх, назад, ззаду, вверх, вперед, три, І на видиху плечі вниз, два, через верх. Дивимось перед собою, один, таз підкручений. Опустили дві долоні навпроти лівої стопи і розкриваємо себе вверх, видих вниз. Вдих через ніс, видих через ніс. Права стопа лежить ззаду тильною частиною, така розслаблена. Три, два, один. Залишили дві долоні і тепер виїжджаємо тазом вперед, ніби хочемо навалити його на ліву ногу. І виводимо назад, скорочуючи ліву стопу на себе. Тобто носочок підіймаємо від підлоги і на себе натягуємо. Шість, п'ять, таз підкручен, чотири, спинка пряма, шия є продовженням спинки. Да, тобто однією лінією з хребтом, два, один. Прекрасно, ви підіймаєте корпус вверх, підіймаєте руки і ставите ліве коліно на підлогу. Дві долоні поставили на потилицю. Лікті розкриті, але вони не перерозгинають вашу грудину, тобто вони не вип'ячують прямо грудину ось так вперед, не прогинають ваш хребет. І ви сегмент за сегментом, хребенець за хребенцем опускаєтесь вниз на підлогу, до підлоги носом і розгинаєтесь вверх. Розгинання і трошечки впали назад, ніби хочете розігнути хребет до максимальної амплітуди. І з розгинання ви його ведете у згинання. П'ять, розігнулись. Чотири. Розгинання, лікті все ще розкриті. Тиснемо долонями на потилицю, а потилицею в долонь. Це треба нам для того, щоб у вас голова не виїжджала от в таку позицію, в протракцію надмірну. Два рази, хребенець за хребенцем, шийний, грудний поперек вийшли в максимальну амплітуду розгинання і з неї пішли в амплітуду згинання. Один. Добре, опускаємо руки вниз і крокуємо вперед. Таз підкручен, зап'ястя під плечовим. І таку саму хвилю ви тепер вималюєте з позиції на колінах. Штовхнули себе назад, скруглились, вийшли сідницями до п'ят і підтягнули, розштовхуємо ліктями простір по боках. Дивіться, ви скругляєтесь вверх. Уявіть, що тягне, штовхаєте долонями килим вперед, а тепер підтягуєте долонями килим до себе. Так, розігнули хребет, скруглили хребет і штовхнули його вверх. Три, розігнули хребет, вивели себе вверх, два. І один раз через верх назад, і знизу вперед. І один через верх назад. І ззаду вперед сідницями вийшли до п'ят. І останнє повторення. Шийний, грудний, поперековий відділи ведуть вас назад. Сідницями торкнулись п'ят і розгинання вверх. Чудово. Залишили зап'ястя під плечовим і тепер тиснемо ними, тиснемо долонями в підлогу. І на видиху скругляємось вверх.
Розгинаємо вниз, скругляємо вверх. Три рази і розгинаємо вниз. Два, скруглення, скруглення, скруглення. Розгинання, розгинання, розгинання. І один скруглення, скруглення, скруглення. Розгинання, розгинання, розгинання. І останнє скруглення, скруглення, скруглення. Вверх. Ось так себе натягнули, натягнули. І ліву ручку ведемо себе вперед, назад. Вийшли сідницями до п'ят, і ліва рука все ще ззаду підіймає вас і розгинає, опускає вниз, виїжджає правою рукою вперед і лівою через верх перед собою, і правою вперед. Вверх, назад, і правою назад, поставили і розігнули вверх, вниз. І ведемо перед собою, вивели прямі ручки, перед грудину опустили до підлоги, завели передпліччя за голову шість разів, п'ять, лікті торкаються підлоги, лоба торкається підлоги, три, гомілки розставили поширше одна від одної, два, один, прекрасно, і до себе підтягнули, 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 і лівою ногою виїхали назад, лівою рукою вперед і розкрили себе лівою ручку, лівою половиною тіла, опустили ліву руку вниз і завели за голову три, два, один. Стоп. Залишили ліву руку зверху і на видиху тепер ми пірнаємо під правий лікоть. Уявіть, що позаду вас росте яблуня, і ви, пірнаючи, берете своєю лівою рукою зверху це яблуко і розкрили його вверх, підняли. Пірнаємо і зриваємо яблуко і поклали його в кошик, який у нас розташований зверху. Пірнаємо під правий лікоть, ліва стопа не завалюється при цьому всередину, розкрились. І ще раз вниз, пірнаємо під правий і розкриття вверх. І останній раз вниз, таз підкручений, і вверх. Прекрасно боком піднялись. Вийшли сідницями до п'ятки, тор-, тор-, торкнулись сідницями п'ятки правої і підйом вверх. П'ять, чотири, три, два, вниз, один. Добре. Поставили долоні перед собою і привели до себе ліву ногу. Ліву до себе. Поставили ліве коліно, вивели праве. Є. І правою рукою через верх, всередину себе закрили і розкрили. Закрили, вийшли в четвереньки. Правою ручкою себе ведемо назад. Угу. Правою рукою торкаємось підлоги і розгинаємо хребет, підйом виконали. Вийшли знову сідницями до п'ят і ліва рука ковзає вперед, правою забрали себе перед собою. Вивели праву ногу назад. Розкрили себе правою ручкою на видоху, підйом корпусу зробили. Розвели руки по сторонах, бокове згинання. І тепер ви знову опускаєте, підіймаєте праву руку вверх, вниз на вдиху опускаємо на голову, на видоху підйом чотири, Три, два, один. І через верх ми правою рукою пірнаємо під лівий лікоть. П'ять, чотири, три, два, через верх. І один верх за рукою потягнулись. І вниз за рукою потягнулись. Прекрасно. Підйом. І тепер ви вкладаєте, якби ваші сідниці до лівої п'ятки. П'ять, чотири. Праву стопу можна на себе скоротити трошечки. Три. Видих м'яко через ніс. Два. І один. Добре. Опускаємо ліву руку на підлогу, праву поставили і праву привели до себе. Всередину ось так докрутили. Поставили сідниці до п'ят, зробили перекат навшпиньки. Є. І звідси ми розштовхуємо своїми ліктями з середини таз. сім, шість, п'ять, чотири, три. Ніби ви своїми ліктями по сторонах штовхаєте. Два, один. Прекрасно. Опускаємось на ліве стегно, і ліва нога опиняється перед вами. Права виводиться назад, і правою рукою паралельно підлозі ви заводите себе назад. Тепер ви ніби ззаду яблуко зриваєте. Уявляєте, що за вами росте яблуня, і ви на видиху робите ротацію. Берете яблуко, переводите до себе. На видиху ротація, притягнули яблуко до себе. На видиху ротація, перевели яблуко до себе. П'ять, чотири, три, два, ротація. Ліве плече при цьому стабільне, тобто воно не ходить ось так ходуном вперед-назад. Один. З лівої сторони на праву ми робимо перекат в кульшових суглобах, м'яко, одночасно двома ногами. Права залишається перед вами, ліву виводимо в сторону і на видиху робимо скрутку. Сім, шість, п'ять, м'яко лівою рукою назад. Чотири. На видиху три, обов'язково видих і скрутка. І за собою яблуко зірвали, вивели яблуко в сторону. Поклали в кошик, зірвали, вивели яблуко в сторону. Один. Прекрасно, забрали ліву ногу перед собою, ручки розвели по сторонах, зробили внутрішню ротацію, прокручування таке головки плечової кістки. Тобто у вас головка плечової кістки входить в тулуб, і ви її прокручуєте всередину зовні, не задираючи при цьому плечі до вух. Тобто тримаємо їх у нейтральному положенні Мається на увазі на одному рівні. Три, два, один. Тепер долоні скорочуємо на себе, від себе. Якщо ви відчуваєте прям таке натяжіння агресивне в ділянці отут передпліччя, то зменшуємо амплітуду загинання, розгинання. І обережно працюємо з нервами, тому що це натяжіння, оце така як токовий такий стимул. Він говорить нам про те, що ми стимулюємо нерв, і доволі тонка така структура чуттєва, тому з ними треба бути обережним. Два, один. Добре, бокове згинання в правий бік. І ліву ногу прибрали назад, закрили себе остаточно лівим передпліччям паралельно правому. Ліву руку прибрали одночасно з лівою ногою. Праву ведемо назад і праву ручку себе всередину закрили. І до себе перевели. Грудиною по колу рухаємо вперед, вліво, назад, вправо, два, один. Добре. І робимо вдих. І на видих опускаємо до грудини. Подякували собі за виконану роботу, обійняли своє тіло. Сподіваюсь, ви прекрасно зустріли ранок або провели цей день, або зробили перерву протягом дня. Напишіть в коментарях, які б тренування ви хотіли бачити частіше на сідниці, на прес, кардіо, або такі м'які для постави і для рухливості хребта. Більш залайканий комент або найбільш повторювані запити я обов'язково буду реалізовувати. І також нагадую, що у мене є щомісячний онлайн-клуб «ФІТНЕС для всіх» від постави до сили і від витривалості до мобільності тіла, який стартує щомісяця першого числа, і оформити підписку ви можете на місячну підписку на сайті в описі під цим відео. Ціна дуже приємна, тренування різноманітні, результати м-м, просто пушка, вогонь, картинка гарна, я там показую себе з різних ракурсів, детально пояснюю техніку. І це теж домашні тренування, але вони в більш зручному форматі для вас створені. Є чат підтримки моєї, зворотній зв'язок, додаткові подкасти, голосові відповіді, розбори вашої техніки, живі тренування, додаткові вправи, додаткові тренування в чаті, тому реєструйтесь, це прекрасна можливість попрацювати зі своїм тілом в щоденному, регулярному, системному форматі. Обіцяю, ви закохаєтесь в фітнес після цього клубу, тому реєструйтесь або залишайте свій донат в символічну зручну суму у знак вдячності за роботу, яку я для вас роблю. Люблю, цілую, обіймаю, бажаю класного дня і до зустрічі на наступних тренуваннях.